Да ну нахуй.
Ти де? Що ти робиш?
Вот тобі зік. Вот.
Зікер? Ні, це не зікер.
Дакар. Дакар випав, ебать. Сука, стій.
Хорош.
Ебать, сюда просто. Сюда, блядь. Забираємо, забираємо. Ей, you guys, на зв'язку як завжди ваш улюблений Луді YOUNGway. Сьогодні в цьому відосі ми з вами будемо крутити кейсики на 15 тисяч гривень. Як ви зрозуміли на початку відоса, дропчик сьогодні буде досить непоганий, тому дивіться відосик до кінця. Також запускаю в цьому відосі розіграш на 300 тисяч баксів, два переможці по 150к. Умови: підписатися на мій канал, поставити лайк, написати любий коментар і також нажати кнопочку прийняти участь у моєму телеграм-каналі. Також не забувайте, що граю на сервері QuantRP, у мене тут є свій промокод YOUNG, який ви вводите при досягненні другого рівня, забираєте 50 тисяч баксів і плюс один левел до перса. Ну а я не буду затримувати відосик, всім бажаю приємного перегляду. Все, коротше, вилазимо зараз на нашу буквочку і будемо крутити кейсики. Як ви бачите, балансик у нас 15 тисяч коїнів, зараз ще КГМ підтягнеться. Десь був відійшов і будемо крутити. Як ви бачите, краєвид, звісно, був покращечкий, був захід сонця. Ну, вже що поробиш? Будемо тутово їх крутити. В принципі, чому би ні. Так, ну що, ну я надіюсь, нам сьогодні щось випаде, бля, я собі якусь машину заберу. Чесно, чесно, от я тобі скажу чесно, яку я хочу. Коротше, хочу собі зікра. Воїн, блядь. Коротше, цей розум, ну він має сьогодні випасти, до речі.
Він каже, що він в воді плаває, це правда?
Я не знаю, ми сьогодні провіримо, якщо він випаде.
То давай.
Так, ну все, погнали, коротше, давай. Перший кейсик. Фух. Все, полетіло.
Давай. Нема чичирі.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Але прикинь, сьогодні щось випаде. Все, якась дорога тачка, якась дорога. Ох ти, їбать. <laughs> З першого кейса в окуп.
Ну да.
Нормально, нормально. Слухай. Ну, то так же мені зараз не повезе, певно, зараз буде мінус 500. А ну, що вона каже, блядь? Сука.
Майже.
Ти прикинь.
Ну Порш, кажу, теж не Порш непоганий, теж кажуть.
<laughs> Не знаю, не знаю, не знаю.
Гарно їде.
Такий самий випав доджик, тільки китайський. А давай ще раз. Давай, коротше, один фастом. Сука. Фастом ти покрутив, блядь, поняв нахуй. І один тут теж фастом. Ага. <laughs> Шварценеггер.
Боже.
<laughs> Бля.
Нормально.
Так, ну ми в мінусі. <laughs> Ми в мінусі, блядь. Давай преміум кейс. Фастом чи ні?
Давай.
Фастом, давай фастом.
Давай. О.
Китайська беха. Це ми в нулі чи ми в мінусі?
Непогано.
Ми в плюсі на один. Яку ми зараз вибираємо кейс?
Пігісі.
Так, до речі, у нас же ж є основне. І тут аж ще ж є. Як тут на скіни, на зброю кейси, де вони? Во! Я просто не шарю, що це.
Крути.
А що може випасти?
Крути.
Подиви, подиви, легкий бронежилет НГ, да?
Ну да.
Це чи це не він? Мегащит. Так, давай ну, повільненько, повільненько, щоб понасолоджуватися пройобаними коїнами. Я ж точно впевнений, що нічого не випаде. Прикинь, зараз воно випаде щось жовте і вся удача пропаде. Тайгер.
Баленсіага?
Що? Продаємо, коротше, нафіг мені не треба.
Ну давай.
А може колись буде треба. Коротше, хай буде, хай буде, хай буде.
Нема чик-чирік. Що це нема цього чик-чиріка?
Фібі, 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 Фібі. Ой-ой-ой, ну це з цим би я лазив. Та ні, та таке собі, бляха, в повну лажу. Давай ще один фастом, третій. Єба.
Забирай.
Це Баленсіага?
Третю прокрути. Да.
Давай його заберемо. Добре, коротше, ну нормально, блядь, випав самий, певно, пиздатий. Чекай, це майже, це передостанній, да.
Ні, самий офігенний це білий і чорний.
Але слухай, то, блядь, ну якийсь такий фіолетовий, то він не дуже. Ні, да, білий і чорний, вони би були кращі, і сірий теж.
Вон.
Але що випало, то випало. Добре, давай сюди. Бляха, то я стільки раз крутив, з Battle Pass забирав два кейси, і мені ніхуя не випадало. І тут я, блядь, кручу на 15 тисяч, і мені щось випало. Піздець. Ой-ой-ой, фера, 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 фера. Так.
О, тоже фера, ніфіга.
Пропоную три фастом. Раз. Два. <laughs> Три.
Хай.
Єбать.
Ось.
О-о-о-о. Ти що, потужно, потужно.
Потужно.
Давай цей. Давай цей. Ой-ой-ой. Давай три, але повільно ще два доб'єм. Чесно, не знаю, для чого було додати 24-го року оцей Battle Pass. Не 24-го, того іншого Battle. Більше машин буде, то й, в принципі, нормально.
Да.
Бляха, як вони повторюються люто, як вони мене байтять. Так, ну давай ще один кейсик. І повертаємося до того новішого. Сука. 2,5 тисячі. GT 500 Кобра. Ух ти, то це нормально? Слухай, але ми в мінусі, правда?
Віддаєм.
2500 і плюс Т500, то ми буде 14 тисяч. Тобто ми в мінусі поки на тисячі. Та слухай, ну поки непогано йдемо, але якби були ще в плюсі, було б краще.
Давай поїхали.
Давай ще це три цих, але повільно. Ну слухай, ну дропчик дуже непоганий, враховуючи те, що нам падало взагалі, коли ми ще крутили того разу. Якщо не помиляюсь, на яхті, то це ще взагалі заїбухай.
Угу.
Баленсіага і що тут Снейк, оцей GT 500. То нормально? Ну, хочеться зікра, звісно. Ой, бля. Так, то вже другий раз і третій, давай, давай, третій на щастя.
Ну.
Щоб нам щастило, треба по три їбашити. Да ну нахуй.
Віддаємо.
Що ти робиш? Ти дурний?
Єбать.
Та дурне.
Це піздець.
Ну, вона непогано виглядає, кстати.
Добре, коротше, продаємо її. Я хочу собі зікра. Все, все. Єдине, що я хочу, це зікра. У мене Battle Pass, блядь, 8 рівня. <laughs> Да.
Плюсик, кстати, на 1000. Ми окупимося.
До речі, ми в плюсі. То, блядь, до того зікра, поки я дойду. Ой, блядь. Ой, блядь. То він? А то де зараз я.
Да.
Добре, коротше, крутимо цей вже старіший кейс. Тоже повільно. Я так поняв, щось нам якось повільно більше везе, чим фастом. Бля.
Хватить з тебе. Думав, по мільйону виграєш. Хватить, ти його не слив.
Це не турбільйон, це суперспорт, блядь. Це він знаєш, скільки коштує?
А.
А ну, давай глянемо. Вони, певно, по 50, вони впали в ціні. Єбать, да, вони впали в ціні. От сука, от сука.
Звякнуло.
І один фастом. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я не знаю, це щось дуже сьогодні пре. Добре, добре, і вертаємося сюди. Давайте на преміумки. Давайте три преміумки фастом. Раз. Два.
Бля.
Три.
Ладно, перший нормально.
Чекай, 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 250, це буде 300, 1300, а покрутили ми на 1200. Як я міг забути про свою улюблену марку? Давай тако, 6 бех. 6 бех покрутимо. Чесно, я би собі XM би забрав. Ой-ой-ой. 30, 36.
38.
Це 36. Ой, 46, блядь, точно.
40. 46.
Єбать, тисячу. Поняв. Поняв, прийняв. Нам 17 тисяч коїнів. Раз. Ага, я поняв. Два.
О.
Три. Чотири. П'ять. От ну ладно, ладно. <laughs> 17 тисяч, бля.
Давай. Давай шостий.
Що, останній?
Да.
Ай-яй-яй. Бля, та подиви, на 17 тисяч майже, бля.
Перший два було.
До речі, цей кейс дуже вигідний. Ну, як вигідний, такий, типу, 50 на 50. Ну, давай мерено, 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 давай мерено.
Давай, що там ще?
Давай помалесенько, 3 хай буде. А може давай фастом. Давай фастом зараз бахнем його. Єбать. Я дуже його хотів, кстати, собі.
Да, він офігенний.
Дуже, дуже, дуже хотів. Раз. Два. Соси хуя.
Три.
Нормально, давай ще чотири. Ладно, ладно, все, добре, я поняв, я йду звід вас, все. Ну, бляха, ну щось після хураканчика то вже ніфіга не пре.
Нет, що, дві розових?
Та ну, вроді би норм, але. Ой-ой-ой-ой-ой, фера. Ай-яй-яй, давай ще раз. Прикинь, сьогодні буде цей дзвіночок. Дзвіночок, янгвечик щось вибив. Щось вибив! Ага, фагіо. Ну давай, давай, давай мені той електричний пікап або цей зікер. Або зікер. Давай, давай, зараз буде зікер, я тобі кажу. Бля.
Оце зікр.
Ти бачив? Ти бачив, там справа було два зікра.
Да.
Ну, блядь, ну сука, ти єбан.
Ну вот це Пегасі, Фагіо, Зікр. Все правильно.
<laughs> Вот тобі зікер, блядь. Вот.
Зікер. Ну, це не зікер.
Дакар. Дакар випав, їбать. Блін, от шкода, що вони не зробили отут, типа, цей, кнопочки відкласти.
Продавай.
Типа, подумати.
Да, треба.
Да. Бо ти, диви, ти зараз вибив, ти подивишся на ринок, я от, диви, ну куди я зараз в той ринок зайду? А воно не забере, якщо я М зараз відіжму.
Ні, воно забере. Так що продавай.
Забере.
ТК.
17 тисяч конів. Дакар випав, блядь.
Плюс 2.
Це піздець. Нема.
Ой, на продажі нема.
Нема навіть на продажі їх, їбать, воно дуже рідкісно. Да, конечно, блядь. Я в ахері, блядь. 17 тисяч конів. Хлопи, ми в плюсі. Це перший раз в житті я в плюсі, блядь. Це, певно, ото казік відіграється, поняв, що, типу, мені казіку не везло і вже на кейсах.
А тут такий.
Да, а тут вже пре. Туди зараз знову. Крутимо. Давай тако до 13 тисяч крутимо просто фастом.
Угу.
Так. Так. І ще два, і ще два. Раз.
Угу.
Два. Ну, сука, блін, майже суперспорт випав. Добре. Вертаємося до бехи. Давай тако. 5 бех. Ага, поняв. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять.
Тридцятка. Хорош.
Нормально.
Тридцятка.
Скільки нас було? Ми були взагалі в плюсі чи ні? В плюсі чи ні? Нас, певно, було 13 тисяч, да, зараз 14. То ми в плюсі, нормально. Чуть-чуть, чуть-чуть в плюсі, чуть-чуть. Добре, давай, короче, мерено. Давай мерено, давай, короче, 10 меренів. Раз. Два. Три. Ого.
Пан.
Чотири. П'ять. Блять, старе відро. Йоперний ти театр, блядь. Тебе треба викинути давно на мусорку. Раз. Два. Лупатий випав.
О.
Три. Чотири. П'ять. От, беремо знову новий кейс.
Давай дальше.
Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. О, в нулі, в нулі, в нулі. Да, ми в нуль вийшли. 8. О, мені, я, до речі, оцю забрав. Знаєш, яка в неї госка? По зливу 200 тисяч. 200 з копійками. Так, забираємо. Точніше, продаємо. І продаємо. Ще раз. Хуйня, хуйня повна. Вертаємося сюди. Давай, коротше, преміум кейс. Покрутимо 3 простим. І вернемося зараз до бехи ще 3. Ну, слухай, ну, в принципі, я сьогоднішнім днем я довольний. Так, ну майже я сьогодні довольний. Бугаті! Бугаті! Бугаті прилетіли. Ти вже не поняв, Бугаті нам прилетіло. Йоперний театр, бля. Ану, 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 шо, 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 шо. О! Єба, якби, конечно, Макларен випав. 1500, слухай. Норм.
О, це той, що ти продав за 1,9 єлі-єлі.
Да-да-да-да-да-да-да. Там ще на другому вроді би був. Так, давай на цих фастом 5.
О.
Три. Чотири. І п'ять. Сука, блядь. Все, давай, певно, тоталово крутити ці, або я не знаю навіть, чесно.
Довго буде, бо фастом щось не то.
Да. Та щось фастом не йде, я не знаю. Сука, стій.
Хорош.
Єбать, сюда просто. Сюда, блядь. Забираємо, забираємо. Забираємо, блядь, яка ж це лялечка. Я їб. Просто дай до неї спущуся, дай до неї спущуся. Так її хотів, блядь. Ні, ну реально файно, файнючу, блядь.
Ну, то, за свою ціну.
Це вона 2 ляма коштує стоку. Що ж, гайси, на цьому буде закінчуватися наш з вами відосик. Як ви зрозуміли, дропчик дуже сильно порадував. Я забрав Зікра, якого, до речі, дуже сильно хотів. Також випав Porsche 911 Dakar і також Хураканчик Offroad, що не могло не радувати, який я, звичайно, продав, тому що щось вони мене не зацікавили. Ну і всім хотів подякувати за перегляд цього відоса, всім удачі, ну і всім пока.